Роблю свою каву і думаю. Сьогодні думаю про те, що наш настрій дуже швидко змінюється. Ось нам було весело, і через кілька годин чи на наступний день нам стає сумно. І так кожен раз. І я бачу перед собою дитину, яка катається на гірках, яка підіймається вгору, готується, вона дуже сильна, вона зараз буде кататися, відчуває якийсь задор. І ось ця дитина вже зверху, і вона їде вниз, вона кайфує. І коли вона з'їхала вниз, там вже нічого нема, всі емоції пройшли і навіть трішечки сумно. І це такий цикл. І не може існувати окремо того моменту, де ти тільки зверху. Бо якщо б ти була тільки зверху, то не було б цього відчуття яркого моменту, коли ти їдеш зверху вниз. І, мабуть, побути трішки внизу варто того, щоб відчути той процес, коли ти підіймаєшся. І коли я дивлюсь на це третім поглядом, до мене приходить якийсь спокій. Я розумію, що це про цілісність. Я не можу сприймати тільки одну частину процесу, бо весь процес складається з двох частин. Там, де я на горі, і там, де я вже спустилась. І обидві частини, вони рівні, вони мають право бути. І більш того, я потребую на обидві частини. Я не хочу бути тільки зверху, я не хочу бути тільки знизу. Я хочу кататися на гірках і отримувати задоволення саме від того, що я їду. Тому для того, щоб кататися, треба підійматися і спускатися. Це нормально. Це нормально.